Замість садочка у сесійну залу. У Прилуках склалася критична ситуація. Вже цього понеділка, 3 квітня, можуть закритися усі дошкільні навчальні заклади міста через неухвалення депутатами рішень по харчуванню дітей. Міський голова Ольга Попенко повторно скликала сесію міськради на 1 квітня, бо та, що мала відбутися 31 березня, не зібрала кворуму. І це не вперше деякі депутати проігнорували вже більше 10 парламентських засідань. Спочатку під стінами, а потім у стінах виконкому цього дня зібралося близько двох сотень батьків разом зі своїми дітьми з вимогою до депутатів, що не ходять на сесію, прийти і ухвалити необхідні рішення. Прилучанка Оксана прийшла із своїм дворічним синочком Владиславом. В понеділок хлопчик мав вперше піти до дитячого садочка.
Дуже хочеться в такому гарному місті віддати дітей в садочок, щоб хоча б вони мали таку можливість, щоб не скорочували вихователів, щоб не скорочували вчителів. Діти мають харчуватися. Нехай там вже на повністю безоплатно, ну хоча б трішки там платили б щось. Хоча дуже багато батьків не можуть повністю заплатити за харчування. А тут просто немає можливості. Ми вчора взяли справку, щоб в понеділок вперше піти в садок.
Ми прийшли всі батьки задля того, щоб добитися того, щоб садочки працювали, діти могли ходити, ми могли працювати задля перемоги, задля України. Я думаю, що так вважає кожен, і кожен з нас до цього, задля цього сюди прийшов.
Зібралися в зв'язку з тим, що з 3 числа сказали, що можуть закрити садочки взагалі, дітки не будуть відвідувати садочки через те, що не буде харчування. Батьки спочатку погодилися з тим, що вартість харчування була повністю на нас закладена. Ну, хто не міг собі дозволити, там викручувалися як могли, водили діток в садочок через день. Але зовсім не зрозуміло, як це так можна, щоб дітей багато, батькам треба їх брати з собою на роботу, їх немає де залишати.
Постоявши під стінами виконкому, батьки з дітьми вирушили до сесійної зали, де мали цього дня бути всі депутати.
Ми зараз зайдемо, будемо все рішати. Заходимо, пішли, дівчата.
Заходьте з дітьми, будь ласка, заходьте.
Батьки та малеча зайняли місця депутатів, що проігнорували пленарне засідання та майже всю сесійну залу, і стали чекати появи парламентарів фактично на їх робочому місці.
Понедільник іти людям на роботу, треба дітей куди дівати. Вам приведемо.
Або за свій счет бере, я взяла, і що?
І хай
Хто мені заплатить? Чи Ткач, чи Юля за Роми?
Чого вони не прийшли? Чого вони тут не приходять? Що це таке? Ганьба! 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 Ганьба!
Поки дорослі обурювалися, діти просто кричали про своє бажання.
17 депутатів, що постійно ходять на сесії і не на словах, а на ділі переймаються проблемами прилучан, запевнили, що будуть з людьми до кінця.
Представники фракції «За майбутнє» всі тут. Аніщенко Артем знаходиться на сході на війні. Всі інші, наша фракція вся на місці. Я не правомочна, Ольга Михайловна перерахує. Я єдине хочу сказати, що я особисто не вийду з цього залу разом з вами, поки не прийде сюди опозиція.
кого немає по фамілії.
Я тут в залі.
Політична партія «Сила і честь» має два мандати у міській раді. Ми обидва тут. Гавриш і Цибенко.
Наша фракція «Батьківщини» знаходиться в повному складі, 8 чоловік. І будемо знаходитися з людьми тут до кінця, поки не будуть прийняті ці соціальні питання.
Станом на 13 годину в сесійній залі зареєструвалося 17 депутатів. Для кворуму потрібно 18. Зневірившись дочекатися решти депутатів, люди запропонували запрошувати їх телефоном.
Зараз дзвонить депутатам, яких немає присутніх. Ми всі будемо задавати питання. Чого ми тут зібралися?
Секретар міської ради Роман Гоголь особисто телефонував кожному із депутатів, які не з'явилися на сесійне засідання. Хтось не брав слухавку, хтось був поза зоною досяжності.
Зараз, так як ви вимагаєте, будемо робити обдзвон депутатів.
Повезу додому і будете добре.
Далі, Березко.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Дудинець Кирил. Дзвоню. Карпенко Віктор. Рожко Артем Миколайович. Рижко Микола Васильович.
На телефонний дзвінок відповів Сергій Ткаченко. Він спілкувався з однією із мам дошкільнят.
Ви розумієте, вас тільки не хватає. Що ви кажете?
Включений? З Ткачом.
Значить, я вас чекаю, я вам говорю, у вас є 15 хвилин, таксі є, машина у вас гарно їздить. Якщо ви зараз не приїдете, ми завтра всі батьки приведемо вам дітей і будете гратися.
Ви можете спуститися вниз, я возле Шевченка стою.
Ну, подождіть, а ми вас у сесійній залі чекаємо.
Да ви можете чекати мене скільки хочете в сесійній залі. Є питання, я внизу в подземі, я в сесійну залу не зайду.
Внизу, значить, заходьте, бо ми вас затягнемо. Ви думаєте, що я худенька і вас не затягну? Та вибачте.
Шановна, ви пугать будете когось другого.
Значить, на мене, будь ласка, не пугать. Я сказала, я вам привезу завтра дітей. Ох, які ви милі.
Він сказав,
Ну він знаходиться на передовій.
Ми вчора прийшли на його прохання. Вчора він написав, що буде сесія. Хто як не ми? Ми прийшли, де Ткач?
Ми прийшли. Будь ласка, да, винесені ці питання. Будь ласка, вже прийміть це харчування, перевезення. Ми більш нічого не требуємо. Ну ми прийшли на його звернення.
Прийшли на його прохання.
Де? Біля Шевченка отам.
Кому він Шевченку руки потискає? Хай прийде сюди і всім потисне і домовиться.
Так що пише одне, а робить інше.
Мами дошкільнят пішли донизу, аби особисто запросити депутата.
Людей зібрали тут. Де у вас сесійна зала?
У сесійну залу
Вы можете кричать сколько хотите.
Люди должны остаться без работы, идти в отпуск, брать за свой счет, потому что нужно сидеть с детьми.
Я тебе
Скажіть, будь ласка, чому на вулиці? Чому на вулиці? Де у вас сесійна зала? Чому ви туди не прийшли?
Пішли, висловити свою думку там. Дівчатка,
Чому він теж не прийшов?
А що ноги значить, чому? Мандат подайте.
Подождите.
Не надо на мене
Писать посты в Телеграме вы можете, чтобы люди поднимались, а вы зайти в сессийную залу не можете.
Чому ви боїтеся зайти? Да, ваше робоче місце там. Чому ви стоїте тут? Десь у парку під пам'ятником.
На вулиці ви зібрали людей. Чому, будь ласка? Де сесійна зала у вас? Де робоче місце?
Своїх жалко, чужих нет.
Якщо у вас немає, тим більше. Ви депутат, ви обрані нами людьми, так? Тим більше
Я відстаю ваші інтереси, не інтереси якісь сім'ї.
Люди
Ще раз кажу, ви можете кричати сколько хотите. Ви или давайте по очереді. Ще раз вам об'ясняю, щоб ви розуміли.
Мені не треба.
Якщо вам не треба, тоді ще раз всьому місту об'ясняю. Якщо хоч один депутат з опозиції зайде на сесію, це буде кворум. Якщо це буде кворум, то одразу проголосується.
Так ви за наше місто чи проти? Ви розумієте, що ми не можемо жити нормально. Нащо нам така опозиція, яка нам не дає жити і ходити на роботу, і забезпечувати свої сім'ї? Нащо ви нам такі опозиція ви?
Ви навмисно блокуєте роботу міста, навмисно це робите. Ви чого чекаєте? Щоб люди піднялись і вас на руках віднесли на робоче місце. Ганьба! Ганьба опозиції нашій!
Ганьба! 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 Вам ганьба! Ви не можете навіть зайти на своє робоче місце!
Ще раз повторю, ще раз. Не можу я зайти на сесію.
Депутат сказав, що він готовий проголосувати лише за харчування та перевезення дітей, говорять мами дошкільнят, яким довелося стати перемовниками.
Одна людина рішає все в городі чи що?
Це возмущає, просто возмущає. Це людина не на своєму місці. Як це не ходить на робоче місце? Навіщо ти займаєш місце депутата, який нічого не робить? Як це так можна? Як так можна? Ще ставить умови нам. Ми стоїмо, сидимо тут з дітками, мами, бабушки, дітей ніде дівати, він нам ставить условия. Стільки мам плачуть, бідкаються, нема куди дітей дівати, папи на фронті, а він нами управляє, маніпулює.
Йому ні дітей не жалко, ні своїх, ні чужих, ніяких. Те, що люди залишаються без роботи, вчителі, вихователі в дитсадку, люди, які вимушені сидіти вдома з дитиною, його це не стосується. Все. Він сказав, я не зайду і все, я не зайду, тому що це я взагалі не розумію, як його хтось вибрав.
Батьки також намагалися особисто зізвонитися з іншими депутатами, які цього дня не прийшли на сесію і навіть ходили до них на робочі місця.
Тому що дзвонили, ви не бачили, ми ходили тільки що в Арому, ми ходили тільки що до Берізки. Вони всі в морозі, ну що нам зробити? Ми можемо за ухи їх витягувати чи як?
Весь цей час сесійна зала була переповнена батьками та дітьми. В коридорі чатували представники правоохоронних органів. Всі очікували, що хоча б один з депутатів, що не прийшли, з'явиться на сесію. Емоційні обговорення вляглися близько 15:30. Батьки з дітьми, депутати, що були присутні на сесії, чекали на парламентарів з опозиції до 17:00. Аби вирішити важливі соціальні питання, пленарне засідання оголосили на 8 ранку 3 квітня.
З переліком питань виключно перевезення і харчування дітей міста. Для того, щоб знайти компроміс, при якому збереться кількість депутатів, що буде кворум, і ми зможемо проголосувати ці питання. Це перелік тих питань, умовою яких було те, що та частина депутатів, яка не прийшла, вона прийде на сесію.
Щодо роботи дитячих садочків, у понеділок у закладах дошкільної освіти функціонуватимуть групи з короткотривалим перебуванням.
При умові, що в понеділок збереться сесія і прийме те рішення, яке управління освіти оприлюднило, підготувало, То садки з понеділка працюють в режимі короткотривалих груп. Що це означає? Діти мають право по закону перебувати у закладі дошкільної освіти 4 години без харчування. Тобто, якщо батько приведе чи мама на 8 годин, то це до 12. Якщо на 9, то до 13.
Ми задоволені, що садочки будуть працювати у понеділок, оскільки робочі місця наших вихователів збережені, адже це теж важливо, тому що, наприклад, батьки, ті, які ходять на роботу, їм також нема куди дівати дітей. Садочки будуть працювати в понеділок в звичному режимі. Можливо, на 4 години, але працюватимуть.
Повноцінно ж садочки запрацюють приблизно через 20 днів після ухвали рішення на сесії.
Якщо прийняті будуть рішення в понеділок, з моменту оприлюднення рішення про вартість харчування і про рішення про організацію харчування, управління освіти запускає тендер. Тендерна процедура триває 20 днів. На цей момент короткотривалі групи працюють, якщо це влаштовує батьків. Після тендера, після закінчення тендера, садки починають працювати, як і працювали до цього.